І так, дивимося. п'ять тридцять, п'ять з половиною годин дорозі, сто вісімдесят сім кілометрів. І ми на Дружківському кар'єрі. Ну що, друзі, вітання. Всім привіт. Я знову за комп'ютером малюю карту. Є чорнові напрацювання вже. Для самих екстремальних пропоную подорож. Всі, мабуть, вже погуглили, да? Куди поїхати на вихідні? Житомирські Мальдіви. Що це таке, можете переглянути. А я розкажу далі. А я далі включаю карту і перейду на великий екран. Перейдемо на великий екран. Я зробив чорнове, чорнову трек, ось він синім кольором у нас. Він проходить у нас через всю Житомирську область майже. Якщо зменшить карту, буде чітко видно Житомирську область. Ось ми тут Коростишів, Дружківський кар'єр. Звідси не видно, відстань сто сімдесят п'ять кілометрів. І ми їдемо аж під Олевськ, між Лугінами, між Лугінами і Олевськом. Проїжджаємо Хорошів, Головіне, мимо Ємільчино. Я думаю, тур має бути дводенний з ночовкою. Так, шановні, ну у мене відбуваються останні приготування. Ага. Я остався один, поїду одним екіпажем, всі решта пробуксували. Ну да нічого, я дуже хочу цього. Вирушаю, але отаке от. Зробили такого експедиційного багажничка наверх. Він бистросйом, відкрутив, зняв, але туди маю закріпити баклажку для води технічної, щоб посуд помить, ноги помить, столика. Тут закріплений такий рейковий домкрат. Ну, понятно, кофри повні всякої всячини. Колеса тиск одиничка. Будемо пробувати допаковуватися. Так, ну, в принципі, машинка спакована. Така получилась собі. Опа. Нормальненько все получилось. Ще цього рюкзачка зараз закинемо туди он наверх, там для нього спеціальне місце є. І, в принципі, все. Вечір на вулиці. Зранку готові рухатися.
Ну що, ми вирушаємо?
У нас з Інулькою привал. Ми обідаємо.
Поїсти пора. <laughs> Не дотягну ще.
Да. Зголодніли. Є маленький нюанс. У багажника трошки заслабкі стоєчки і пішли на бік. Прийшлось прив'язуватися до стовба, витягувати багажника і підклинювати його досточкою. Їмо, їдемо далі. сто кілометрів проїхали. Ну що, друзі, одну локацію ми знайшли, але ми ще не доїхали. Але один з кар'єрів вже є. Тут два поруч однакових. Красота, звісно, дуже гарна. І людей взагалі не бачу ніде ні душі. Природа обалденна. Там вон з тої сторони локація з пляжем. І ніде нікого. І там вон у нас є локація з пляжем, з під'їздом.
Дуже гарна водойма. Вода чиста, капець. От я бачу, вон там у водичці на дні бревно лежить. Мабуть, ви його теж можете бачити, да? Отам вон дерево під водою. Дуже красива локація. Ну що ж, ось він. Кар'єр. Ось він. Під'їжджаємо. А ось ми. І так дивимося. п'ять тридцять, п'ять з половиною годин дорозі, сто вісімдесят сім кілометрів. І ми на Дружківському кар'єрі. Йдемо дивитися, що це воно таке. Опа. Інуля вже тут щось обслідує, дивиться, територію помічає. Опа-на, нічого собі. Краєвид, звісно, вода голуба-голуба. Блін, колір не передать. О, а Мальдіви у нас он з тої сторони. Плавають якісь катамарани.
Ёб твою мать, там не достать.
Людей там куча. Ми щас їдемо туди.
Боже, яка вода шикарна.
А водичка бомбезна. А оце ми.
Це вообще.
Да? <laughs> Так.
Грязні чорні.
Гря... Грязні, чорні, но довольні.
Замурз.
Ми доїхали.
Поліські замурзанці. Я витікала сюди.
Ну що ж, ми спус...
Уху! Ми приїхали!
Горкушу дубасить.
Наконец-то!
Так, тут в'їзд платний, по всій видимості, якісь ворота стоять.
А, там дітям катаються, он басейн.
Горка надувна, катамарани, кафешка.
А, то тут є де ось басейн, пішли сюди. Тут диви вообще, що є.
А тут ось ресторанчик з масажем даже написано, чуєш чи ні?
Кофейочок. Йо, піздець, я йду на масаж, мені треба.
Обалдеть, все. А ми приїхали прямо у річку.
Бомба.
Заїжджаємо з розгону. Ось вони, українські Мальдіви, да, ми добрались. Ось наша машинка. Я набрав з собою речей купу, але навіть розкладати їх не буду, тому що беремо отаку ось палаточку. <laughs> Палатка з столиком, з мангальчиком. До па... В палатці стоять дві, відкрий, дві повноцінні кроваті. Отакі от. Палатка з кондиціонером, з світлом.
Кондиціонер.
Живи балдей, нафіга я все купляв із собою віз. І отут у нас водичка.
І там он далі спуск до води. Так, ну ось дивіться, яка голуба водичка. Вообще красота. Ми добрались на ці українські Мальдіви. Да, там отой берег такий гарний, він за деревами, але нам то не потрібно. Тут ось з розгону пригаєш і поплив. Нам зразу глибоко, обрив. А отут стоїть наша палаточка. О, отак. Отак ми припаркувалися. Обалдеть. Ми йдемо, ми йдемо на пляж.
Так. <laughs> Всі до нас. Диви, яка водичечка. Прекрасніша. Е.
А, а бач, знизу так не видно. А вода голуба, голуба, якщо з вершини дивитися.
Угу.
Йдемо їсти. Ресторанчик тут такий.
Диви, яка палива.
Диви. На, що є. А? Красота!
Саша сиділа.
Вообще класно. Ібі...
Короче, це.
Ібіца.
Да, Одеса.
Ха-ха-ха.
А, це ще такі самі ж в цьому, в Буковелі там на цьому, на озері. Точно всі такі самі там зробили.
Красота, блядь.
О, вони там поход класний воду.
Гарно тут, драбинка. А ось наші Мальдіви. Ну і з іншого ракурсу. І людей там он сидить на тому п'ятачку. Хмара, зато тут вільно. З цієї сторони у нас тут, так як на Мальдівах, бунгало над водою.
О, диви, як тут красота.
Вход у воду, матраси, домики окремі, живи балдей.
Да, тут можна і спати собі геть біля води.
Конечно, геть запросто.
Яка красота.
А тут опа. І туземці грибуть. Круту педалі, круту.
Так, хай молодіж до нас їде, будемо такого крутить великого. Молитва з
Купався. Водичка супер. Просто красотіще. Вогонь. Але треба брати м, ці тапки такі, як в Єгипті, знаєш, бо дно камінне і <clears throat> трохи, е, що трохи, трохи в ноги неприємно. А так все супер.
Багік, палатка, тамбор. А тут і нулька вже готовить супчик. Зараз буде все тіп-топ, а там у нас чайничок для кави. Красота. А тут водичка. А тут у нас озеро.